Малята, погляньте, до нас сьогодні в гості прийшли ведмедик та зайчик. І вони, діти, заблукали і попросили нас, щоб ми з вами намалювали їм доріжки до лісу. Для цього нам потрібно пензлик, водичка і фарба коричневого кольору, а також аркуш паперу, на якому зображено зайчик, ведмедик та ліс. Тож, приступаючи до роботи, ми з вами змочуємо гарнесенько пензлик у водичці, зайву водичку прибираємо, набираємо фарбу коричневого кольору і проводимо, малята, від ведмедика до лісу горизонтальну лінію. Змочуємо ще у водичці, набираємо фарбу і ще проводимо. Але, малята, ведмедик в нас не поміститься на такій вузенькій доріжці. Нам потрібно її зробити ширшою. Тому ми змочуємо ще у водичці, набираємо фарбу і ось тут ми ще зверху проводимо ще одну лінію. Ось так. Ще змочуємо. І знизу одну лінію ми ще проведемо. Тепер поміститься наш ведмедик на такій доріжці? Так, поміститься. Тож для ведмедика, малята, доріжка в нас готова. А тепер ми намалюємо доріжку для зайчика. Зайчик в нас менший, ніж ведмедик, тому доріжка буде вузенька. Набираємо водичку, набираємо фарбу і від зайчика проводимо до лісу лінію.
Ось таку. Миємо наш пензлик, він нам вже не знадобиться. І ось такі доріжки для наших лісових друзів ми з вами намалювали. Тепер вони знайдуть свою домівку. Для ведмедика ми намалювали доріжку широку. Давайте з вами повторимо. Широку, а для зайчика вузеньку. Повторіть: вузеньку. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!